Якщо ви шукаєте нові враження і красиві місця в Україні, то в Тернопільській області є чим вас здивувати. У містечку Вишнівець знаходиться велична споруда, названа за прізвищем місцевого вельможного роду Палац Вишневецьких. У палацу, його власників і мешканців довга й цікава історія, що почалася ще в кінці 15 століття, коли Дмитро Корибут збудував оборонний замок на високому березі річки Горинь. Коли замок повністю зруйнували татари, останній з роду Вишневецьких Михайло Сервасій збудував на цьому місці розкішний палац. Наступні власники палацу, графи Мнішеки, надали споруді ще більш красивий і блискучий вигляд. В 19 столітті Мнішеки продали палац, і після цього він ще кілька разів переходив з одних рук в інші, що сприяло сильному занепаду історичних і культурних надбань. Вишневецький палац займає чималу площу, і кожен з його елементів є архітектурним та мистецьким взірцем. Цю споруду недаремно називають Волинським Версалем, адже вона поєднує в собі риси пізнього бароко та класицизму. Парадний вхід в замок проходить через величну античну браму. Центральна частина фасаду з головним входом оздоблена ризалітом, увінчаним трикутним фронтоном з пишним ліпленням. А сама будівля нагадує симетричну П-подібну композицію. Всередині палацу безліч зал, раніше їх було більше 100, і кожна з них вражала пишністю, дорогоцінними тканинами, золотом та сріблом. Всюди картини та коштовні годинники, китайська і турецька зброя та багато цінного посуду. В ті часи найбільшою гордістю власників палацу була величезна бібліотека, що нараховувала тисячі томів, серед яких було чимало стародруків та рідкісних видань. Привертала увагу відвідувачів і театральна зала, де ставилися різноманітні вистави. Також велику роль відігравала дзеркальна зала, яка була головною залою Вишневецького палацу. Сьогодні більша частина зал на реконструкції, однак до деяких можна потрапити. І саме там знаходяться виставки картин, унікальні меблі 18-19 століття та неповторні ікони. Також позитивні враження залишаться у вас від паркової зони, яка знаходиться на території Вишневецького палацу. Раніше тут була велика оранжерея, підвісні місточки, альтанки, античні скульптури, але, на жаль, збереглися лише кілька каштанів, близько сотні вікових лип та кам'яна лавочка, на якій, згідно з твердженнями багатьох легенд, відпочивав сам Тарас Шевченко. Вишневецький палац – це справжня перлина культурної спадщини України, яка здатна здивувати будь-якого туриста своєю цікавою історією та неповторною архітектурою.